Привітики! Сьогодні ми зробимо такий файний ефект, як розмиття і дисторсія. Але це все буде на українській мові, <clears throat> суржиком і з долею покрокових пояснень. То почнемо. Це пример. Спочатку, що ми робимо, це создаємо новий файл. New file, наприклад, я вибираю для Інстаграму або Тіктоку 1080 на 1920. Нажимаємо Create і сразу же ми це збережемо. Назвемо якось типу Distors, наприклад. Окей. Далі нам потрібно зробити текст. Кицька дезігн. Так, Кицька дезігн. То ми Ctrl-T нажимаємо і трошки збільшуємо наш текст. Також ми можемо перейти в символи, тобто Windows, і тут символи буде, клацнуті, і ось у вас вони будуть. Я зробила, наприклад, щоб все було капсом, і також трохи збільшила інтерліняж. Ось тут можна тут його збільшувати. Тобто, далі, що я хочу зробити, то це я нажму Ctrl-A, щоб видалити весь текст, і зроблю це bold. Так, bold буде найкраще. Добре, то ми нажимаємо далі. Права кнопка миші і Convert to Smart Object. А Smart Object допомагає нам зберегти наші, грубо говоря, файли в тому вигляді, якими воно є, без моменту растеризування. Бо зараз нам поки це не потрібно, і якщо нам потрібно буде змінити, наприклад, наш текст, то ми можемо два рази класнути, перейти і змінити. Наприклад, тут ми можемо прибрати букву С, я покажу, нажимаємо Ctrl-S, зберігаємо, і тут вже її не буде. Тобто Ctrl-Z, відміняю, Ctrl-S опять, і так же саме буде. Attention! Будь ласка, коли ви працюєте в Photoshop, то частенько зберігайте свій файл. Нажимаєте Ctrl-S, Don't show again, окей, і все, зберегти. Далі ми переходимо в фільтр і Liquify, це пластика. Пластика. Щоб збільшувати ось цю кісточку, ми можемо вибрати або Size, або наші фігурні скобки. От, на англійській або польській, тобто так, щоб воно працювало. І ми трошки це подвитягнемо деякі буковки. Так, тут буква К ще. І так, щоб воно не було дуже тонке, щоб воно було толсте. Ми нажимаємо ОК, ОК, ОК. Це дуже файно. Далі ми переходимо в фільтр, Blur Gallery і Tilt Shift. Не пам'ятаю, як то буде на українській.
А тут така дуже файна галерея. Blur, то ми звеличуємо кількість того, як воно нам підрозмиється, бачите? І також ми можемо тут контролювати нашу відстань. Ось так от, ось так от. Ну, вже ж можна крутити, ось так теж. Але мені краще тут. То ми трошки так підрозмиємо, ще піднімемо і Distortion Effect. Так, окей. Щоб ми могли все ж прочитати, але не так. Ага. Окей. Окей, це дуже файно. Далі праву кнопку миші растеризуємо слій. Бо зараз ми будемо працювати з таким магічним інструментом, як палець. То переходимо до пальцю. Ось тут у нас, бачите? У нас, наприклад, тут в мене стандартне налаштування. І можемо ми витягнути, щоб у нас були такі потьоки. Добре, так. І тут ще трошки. Можна, якщо у вас не дуже гарно видно, наприклад, як зараз витягується, то збільште свою яскравість екрану, щоб побачити, що тут є ще і сірі такі відтінки, бо зараз вони дуже нам знадобляться. То окей, це ми зробили. І далі ми будемо додавати дуже-дуже гарних кольорів. Ти можеш додати то, як тобі подобається. Переходимо в такі як ефекти. І звертаємо вниз-вниз, і градієнтна мапа буде. Нажимаємо, ось така вона штука, і зараз буде магія, трошки магії. Ми будемо налаштовувати наш градієнт. Тобто по цю сторону у нас буде чорний, бо я хочу, щоб був у нас чорний фон. Якщо ти хочеш інший фон, то можеш інший фон поставити. То таке. І я буду білий текст. Окей, це окей. Далі, більше до чорного фону. Так, sorry. Трошки поїхала, не туди. Біля чорного фону я буду брати щось більш темне і холодне. Тобто отаке, бачите? І у нас на наші оцінки сірого додаються інші кольори. Так. <laughs> Тобто це така магія маленька. І то далі я додаю синій, наприклад. О, то взагалі, та ти що? Файно, файно, то ми зараз ще. Угу, отак. Воно таке прям. Та. Що за гарнота? Так, тут ми це голубенька, зеленусик. Угу. Зелений. Окей, нажала. Так, зелений. Жовтенький.
Ага, нечайно зелений тут прибрала. Зараз ми його повернемо. І залишусь. Окей, добре. Далі показую таку, як не фішку, але це потрібно знати, що градієнт не діє, якщо зажати Alt і типу його як обтравлювати. Тобто ось так він не буде діяти. Ми не можемо його кудись там передівати, і якщо, наприклад, я захочу це об'єднати слої, то не працює. Добре. Далі ми будемо доробляти трошки фону. Так, для цього нам потрібно наш магічний пензлик. Я тут обрала 49 і 18 десь приблизно. Також можна змінювати його розмір за допомогою таких клавішів, як квадратні скобочки, тобто більш-менше. І ми будемо робити по ось цій градієнтній по сірому, тому що градієнтна мапа накладається на відтінки сірого. Тобто, якщо ось тут я білий беру, ти нічого не будеш бачити. Да? А зараз, якщо я візьму серенький, то те буде фіолетовий, бачиш? У нас от просматрюється наш гарний. Так, а якщо я візьму, наприклад, чорний, то це буде ось самий-самий яркий, так? Видно. Ага, так, тепер це все відмінити потрібно. І то ми почнемо з сірих. Тобто я взяла такий сірий, тепер трошки потемніше сірий. Можу збільшити. І тут ми додамо нашого кольору. Тобто воно стає більш ярке. Далі ми ще трошки темніше, якщо ми тут хочемо прям, ну, нам теж там не переусердствувати. Там десь капельки, десь це. Ось так, наприклад. І далі можна взяти опять пальчик і подрозмазати, бо це ми все создали на новому слої. І ми зараз трошки, обач, так, підрозмажемо. Угу. Окей, так, то така файна штука. І тепер нам потрібно файл Place Embed Link, тобто імпортувати, строїти як якийсь там. Так, викачане, тун-тун-тун. Ми його вставляємо, зараз воно вставиться. Воно буде вставлятися так в виді смарт-об'єкту. Це те, що нам і потрібно, бо якщо ми будемо по 1000 раз розширювати, зжимати, якщо б це було растеризовано, то вони б витрачали свою б якість. А якщо це смарт-об'єкт, то що як векторизоване типу, то якщо ми його і збільшимо, і зменшимо, то воно таке і залишається. Добре? Далі ми пограємося трошками з слоями накладення, тобто тут, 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 оп, оп, оп.
Наприклад, можна ось це, але ми зменшимо непрозорість. І може, нам тут потрібно, ще ми зробимо ось так, щоб воно якось так разом було. Це я все роблю пальцем. А саме прикольне, що градієнтна мапа зразу ж розпознає, бачите, да? Куди що, і вона додає свої кольори. І це просто бомбичний інструмент, як на мене, як на мені. Такс, такс. Так, кицька дизайн. Окей. І далі можна, наприклад, додати ще якісь маленькі такі темки. Типу, ми додамо там дату 05.09, 21, 22. Капець. Дуже швидко все летить. Ми зробимо це регуляр і тут зменшимо. Так, і додамо, наприклад, полосочки просто. Ось так. Тут я взяла перо, зажимала Shift і нарисувала полоски. Так, тут полоску, але щоб було трошки так. Угу. І зажимаємо Alt, я можу копіювати. Також зажимаю Alt-Shift, вона буде ровнесенько, бачите, йти. То ще сюди, але я її з іншої сторони зроблю ось так. Угу. Так, тепер я хочу об'єднати ці всі слої, наприклад, в один смарт-об'єкт. Порастеризуємо і зробимо теж якесь розмиття, наприклад, тут, що воно від цього поїде. Так, і тут, тут, і ми зараз ще тут теж так. То добре. І ось такий у нас постер получився. Я не думаю, я не знаю, що це постер чи ні, але ми розібрали, як можна працювати з розмиттям, як зробити дисторсію і як використовувати градієнтну мапу, щоб ця дисторсія була дуже кольорова, гарна і ярка. І причому ми можемо ж далі редагувати свій текст. Та? Ось тут, якщо тут зараз ми тут, наприклад, захочемо ще трошки, то нам не потрібно брати там, домальовувати якісь кольори чи ще щось. Градієнтна мапа нам це все допоможе. А якщо тобі сподобалось це відео, то можеш підписатися на мене і поставити мені вподобайку. Бо в інших відео я буду розповідати ще якісь цікаві фішки з фотошопу. І то, як в фотошопі можна робити реально прикольні темки. Кицька дезігну трошки втомилася. То тепер потрібно їй підкріпитися і поїсти, мабуть, якогось фрукта.